Добрий ранок, мої любі друзі. Добрий ранок. О, повертаю глазки, мужчина виходить. День пісні. Я вам хочу сказати, що такий вітер, що просто, просто даже не знаю, як сказати, цілу ніч гу-гу-гу. Чесно, я подумала, знаєте, що ракети літають. Так страшно було. А воно у з трьох часов ночі, це я не сплю. З трьох часов ночі, з трьох часов ночі воно якесь таке страшне. А потім вже просто поняла, що ворота почали, а ворота просто ходуном. Я не знаю, вони і час, щоб хоч би їх не вирвало. Дуже, дуже, дуже. Но, дівчатка, на ваш настрій, хлопчики, це нічого не влияє, ви розумієте. Так, я утром показала тортик. Красивий для Костика. Повна машина шариків. Зараз для Костика будуть святые іменини. Да, от Проні Прокоповни, святые іменини. Так, мої хорошенькі, ну ви знаєте, вітер, дощ, сніг, в'юга, ми виходимо на роботу тільки з правої ножки, тільки з улибкою. Тому що вийдемо тако, отако буде весь день. А ми виходимо летящою походкою, красуні, богині, прекрасні. Короче, я поки знайшла, де приткнути телефон, такий вітер його здуває. Добре, що защитне стекло. Так, красотулі, ну про лук мені навіть вже можна і не говорити. Дивіться, низ віолет.
Не діла, так що байдуже. Так що, мої хорошенькі, отакий сьогодні світулечки лук, я думаю, вам сподобається. Правильно, красотульки? Ну, кожне утро показую, а як не показую? Так, мої хорошенькі, ні, ну погода, звісно, дуже холодно, прям морозний вітер. Ну нічого, ну ви знаєте, да? Між ногами, між мишками можна нагрітися. Так, красуні, сьогодні, знаєте, я таку собі захотіла. Е, а, кстати, один кремчик Валюшкин мій тоненький закончився, один оста... великий вже остався. Да, я сьогодні накрасила з тим кремчиком, знаєте, зробила рум'янчики, обезцвічену помадку. Щось таке сьогодні мені. Ну, а що як я сьогодні з трьох часов ночі таку ходжу, знаєте, не знаю, куди себе подіти. Одним словом, мої рідні, ми з дому виходимо, я вже вам казала, нам не дощ, не град, не сніг, нічого. Ми виходимо просто красотулі. Я вчора, кстати, я ж забула вам сказати, я вчора поїхала до Насті, покрасила волосики, такий цвіт насичений, я люблю, щоб він чорний, жгучий був би, з блеском, знаєте. Але гафре не робила. Ви знаєте, що я замітила? Коли робимо гафре, волос трошки тіряє яркость. Це хоча б перших два дня треба, потім вже можна. Да, я теж вже грамотно понімаю, понімаєте, не тільки понімаю, як колбасу і рибу продавати, ще й понімаю, що гафре сразу після покраски нельзя робити. Одним словом, красуні, ми красуні, з гафре, без гафре. А я взагалі удивилась, подивіться, як у мене виросла чолка, дівчатка, подивіться. Зараз, мої рідненькі, покажу вам шарики, шарики ж заказали лапочки. Сьогодні Костіку буде сюрприз, дивіться, красивенькі. Я взяла красні, золото. Я, ой, не витягну їх, бо зараз вони потеряються. Короче, повна машина у мене шариків, бантики. Давай, давай, куди ти вилазиш? І будемо їхати вітати нашу лапотусечку. Сьогодні у нас свято, дівчатка.
Так, мої рідненькі, я вже виїхала. Слухайте, замерзла, як та зюзя. І руки не помогло, між ногами холодно, між підмишками холодно, везде. Хоч би губи, бачите, ще не посиніли. От що значить скачала, не посиніли. Зараз наберу Лесь, що вже пора, пора виходити, тому що тільки виїхала. Правда, дуже холодно. нуль градусів, вітер, вітер северний, наверно, северний, не знаю, морозний. Я зараз поки... Ой, тихо, тихо, бордюрчик, обана. Я зараз, у мене три вулички виїхати до світофорчика, можу з вами поговорити. Так, мої хороші, настрою, саме головне настрою, здоров'я, мирного неба, всього, всього, всього. Ви знаєте, я вам бажаю всього того, що бажала б сама собі. Я вже буду повертати зараз направо, і вже треба дивитися мені на дорогу. Так що, мої любі, я вас обіймаю, цілюваю, просто хорошого настрою бажаю. Ви знаєте, хочу завжди говорити його і буду говорити. Ніколи не держіть ні на кого зла, ні на кого не ображайтеся. Все відпускайте. Життя прекрасне, а життя наше, ви розумієте, да? От як спічка, ми встали, ми лягаємо, да, ми не знаємо, проснемося ми чи ні. Дівчатки, я вам говорю так, як воно є. Ми лягаємо, ми не знаємо, відкриємо ми глазки чи ні. Все добре буде. Все. Костик навіть нас не жде, але це тільки начало подарка. Це тільки начало. Тихо, тихо, щас. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Зайчик, можна вас побезпокоїти? Виходьте сюди, зайка моя. Добрий ранок. Но це тільки начало подарка, це ще не все. Спочатку йде саме добре утро. Спочатку йде самий главний. Сюди виходь, що таке?
Виходь.
Що з тобою, зайчик мій? Ти що, розтірявся? Він не ожидав, що ми ще є. Де моя лапотуська? Зайчик. Костянчик. Добре утро, Костянчик.
Доброе утро.
Я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі здоров'я. Дякую, що ти в мене є. Дякую за ту роботу, за цю працю. Дякую, що ти дуже хороша людина. Будь здоровий, будь щасливий, сімейного тобі благополуччя, щоб твоя квіточка тебе носила на руках. Да, да, моя лапочка. Ну і всього того, що ти собі сам бажаєш. Тьомочка, тебе вибачай, що трошки, може, пізніше. Ну, так, диви, це тобі, кицюня моя, а це, а це, а це пошли, я покажу, що це. Подивися на цю красоту. І тут ти будеш ждати Леся. Дивися, га? Світуля що зробила? Ну що, лапочка, давай, фейерверки, ну а що ж свято. Так, як вони підпалюються, Лесь? Як? Отаку?
Не, красному вверх. Не,
Оце підпалювати?
да.
Ну давай підпалю. А ну, зайчик. Підпалю на твій, давай. А ну, а ну давай, лапочка, загадуй бажання, щоб всі вони в тебе здійснились. Давай, моя лапочка. Щоб всі твої бажання, всі твої мрії здійснились. Ну, ми правильно, зараз як зірвався той торт. Костик, я відійду лучше. Ой, диви, диви, класно. Костик, загадуй бажання. Щоб всі твої, це ти і Танюшка, щоб всі ваші мрії здійснилися. Так що, мої рідненькі, в нашого Костика було день рождення, звісно, е, е, якого, шістнадцятого, а ми клуші. Ні, ну нас не було, але ми привітали. Але лучше позже, ніж ніколи. Зайчик, будь щасливий, будь здоровий.
Я тебе обожнюю.
Спасибо.
Все збуваються, мрії збуваються, і все починається. Дай, диви, з днем народження тебе, мій Костяночка, желаю я тобі.
Так, я вже не себе.
Правда, Костік, я тобі дуже вдячна за те, що ти в мене є, тому що ми дійсно з тобою дуже багато пройшли. Саме головне, це моя, будь здоровенький. Здоров'я — це найважливіше. Здоров'я, світулька в тебе є, ти не пропадеш, ти знаєш, ти ж під хорошим крилом таким.
Так, є.
А я візьму тебе і обійму. Тихо, я вже не ходу пісні сочиняю. А ну дивися, воно ще так довго горить, да? Костік, ну це подожди, це ще ж не все.
Ні, це-
Ти що думаєш, ми тільки з тортом прийшли? Тебе що?
А можна я слово скажу?
Конечно.
Так, Світа, Світлана Валентиновна, так як ви м- мене привітали, я хочу привітати Танюшку, що я її люблю, обожаю, це на весь мир, най мене всі почують.
Світулька.
І м, такі, хто гадості пише, пускай я на них не обращаю внимання, пускай це при них останеться, але я Танюшку люблю.
Ви поняли? Молодець.
Не звертай уваги на писанину.
Горько, давай вместо Танюшки за мною буде горько, давай, горько. Ну, Танюшка, Танюшка, дождалася? Дождалася? Ех.